Напевно, тут такий момент, не знаю, дуже великої, великої туги всередині, великого відчуття, що це несправедливо, що це не, не має так бути. Не мати можливості приїхати додому, не мати можливості приїхати і сходити в кафе, яке ти любив з дідусем ходити, не мати можливості, не знаю, купити чебуреки у кримських татар, які я постійно їла влітку. От, ну, в тебе забрали дуже велику частину тебе, бо я розумію, що це все існує, але ти туди не можеш поїхати. І, і це неможливо. Це як, не знаю, нерозділене кохання чи щось таке. От, а в другий раз я вже тікала з Києва в Прагу, але, ну, я, відверто кажучи, ну, я не змогла там. Тому що для мене дуже важливо це бути на своїй землі. Навіть я розумію, що Київ – це не моя земля, але мені тут спокійніше, навіть під ракетами, навіть під час великих обстрілів.